Вітаю вас, шановні друзі, в ефірі «Тижневик спорт». Отже, сьогодні е, два свята, релігійне свято Трійця, Свята Трійця, День Києва. А сьогодні в випуску дивіться. Футболістам київського «Динамо» перед багатотисячною аудиторією вручено чемпіонський кубок і золоті нагороди, чого побажав команді мер Києва. Новим президентом Федерації баскетболу України став Михайло Бродський. Яких змін чекати від нового керманича? У столичних школах пролунав останній дзвоник. Чим запам'ятається навчальний рік, що пішов в історію спортивними здобутками. Ну що ж, ми розпочинаємо зі спорту номер один. Дніпро поступився у фіналі Ліги Європи іспанській Севільї. Рахунок два три свідчить, суперники були гідні одне одного. Більш досвідчена Севілля мала певну перевагу, але пропустила першу разючу атаку, яку замкнув Калініч. Грати на утримання рахунку Дніпро не планував, суперник знайшов можливість не лише відігратися, а й вийти вперед. Важливо, що і за таких обставин підопічні Мирона Маркевича продовжували боротьбу. Гол у роздягальню зі штрафного Ротаня обнулив шанси команд на успіх. Та усе ж таки Севілля забила втретє. Маркевич після матчу зауважив, усі голи не обов'язково було пропускати. Він мав рацію. Вчетверте здобувши кубок, Севілля стала лідером серед клубів, які вигравали цей турнір. А Дніпру подякуємо за мрію і волю до перемоги.
Я радий, що вболівальникам сподобалась гра. Ну, трошки досвіду не вистачило.
Програвати фінали неприємно, і якби нам сказали в групі, що ми вийдемо в фінали, ми були б самі щасливі. А так, команда була по зубам, і, можливо, десь сказався трошки досвід Севільї, адже команда чотири роки грає в фіналі Ліги Європи, і, можливо, десь за, за рахунок цього і здобула перемогу. Але мені здається, якби ми забили другий м'яч, третій м'яч у другому таймі, то, може б, ми їм перемогли.
Чесно скажу, що при рахунку два два ми так розмовляли після гри, що кожен з нас вірив в те, що ми можемо виграти цю гру, і ми йшли до цього, але ну, так склалося, що допустили помилку, пропустили гол, і вже, в принципі, було мало часу для того, щоб щось поміняти. Будемо робити висновки і рухатись далі. Для нас це великий опит.
Ну і до подій на внутрішній футбольній арені завершальний двадцять шостий тур в українській прем'єр-лізі виявився миролюбним. Лише в одному з шести матчів зафіксовано перемогу однієї з команд. Іллічівець переконливо переміг Олімпік. В іншому випадку можна було б сказати, грюкнув дверима, адже він завершив чемпіонат на останньому місці. Втім, Іллічівець не вилітає. Над формулою наступного чемпіонату чаклують у кабінетах. Але паралельно слід вирішити питання з незіграним матчем «Чорноморець-Металіст», який заборонили проводити сьогодні в Одесі.
Матч не зіграно, чемпіонат не завершено, позиції команд не остаточні, оскільки турнірна таблиця не вважається підсумковою. У Ф Ф У обіцяють розібратися. Вигляд очільної п'ятірки незіграний матч не змінить. В останньому турі «Шахтар» не програв, а Дніпро не виграв, тому гірники другі, а «Динамо Київ» чемпіон. Ну і у київського «Динамо» подвійне свято. Окрім офіційного чемпіонства прем'єр-ліги, динамівці відзначають ювілей сорокаріччя перемоги у фінальних матчах Кубка Володарів Кубків і Суперкубку УЄФА. Привітав синьо-білих з цією визначною датою глава держави Петро Порошенко. Президент вручив державні нагороди легендарним гравцям київського «Динамо». Вони натомість подарували йому футболку. Одну, в якій динамівці вийшли на поле сорок років тому, та сучасну з номером дванадцять.
Я маю можливість і дуже щасливий цій можливості згадувати сімдесят п'ятий рік, коли легенди здобули дивну перемогу і привівши в Україну, хоча її тоді ще й не було на політичній карті, саме в Україну привезли найкращі трофеї європейського футболу.
Ну а сьогоднішнім футболістам київського «Динамо» в урочистій обстановці перед багатотисячною армією відданих уболівальників на ен ес ка «Олімпійський» вручили чемпіонський кубок і золоті нагороди. Цю місію здійснили мер Києва Віталій Кличко, президент Ф Ф У Андрій Павелко, легендарні гравці команди, що у сімдесят п'ятому виграли перший кубок кубків. Динамівці по праву стали найсильнішим клубом країни, не програвши впродовж складного сезону у чемпіонаті жодного матчу. Під керівництвом Сергія Реброва вони виграли двадцять поєдинків і шість завершили у нічию. Попереду у команди новий сезон, відповідальний і тому, що доведеться захищати титул, і тому, що «Динамо» виступатиме у Лізі чемпіонів. Але прихильники команди упевнені, що це покоління гравців здатне вписати нові золоті сторінки до літопису київського «Динамо».
В каждом городе есть свой символ. Одним из символов нашего города является легендарная команда «Динамо Киев». Одна маленькая просьба от всех любителей нашей команды, от всех фанатов. Станьте, выиграйте Лигу чемпионов.
Продовжуємо футбольну тему. Молодіжна збірна України проводить останній етап підготовки перед стартом на дванадцятому міжнародному меморіалі пам'яті Валерія Лобановського. Для підготовки до майбутніх матчів Сергій Ковалець викликав двадцяти сімох футболістів. Недільне тренування команди пропустив Сергій Мякушко, який напередодні допомагав Говерлі відбирати очки у Дніпропетровського Дніпра в останньому турі прем'єр-ліги і не встиг вчасно прилетіти з Ужгорода до столиці.
Але вже увечері М'якушко прибув у розташування команди Ковальця, тому серед кадрових втрат варто відзначити лише травмування Сергія Горбунова. Нагадаємо, що останній меморіал Лобановського відбувся ще дві тисячі тринадцятого року і приніс тоді українцям срібні нагороди. У вирішальній зустрічі вони поступилися команді Австрії нуль один.
У нас всегда в сборной хороший коллектив и атмосфера, и все ждут э, приезда в сборную, и м, этот раз не исключение, и готовимся к турниру. Как бы всегда готовы. Сейчас разберем соперников, чуть посмотрим игры их.
Хороші граючі е, технічні команди, м, хорошого європейського рівня. Так що турнір е, має бути чудовим. Важливо, що гравці приїхали з хорошим настроєм. Е, Як завжди, це для нас е, дуже добре. Потренуємось і буде багато спілкування.
Ну, цього вікенду у столиці святкували День Києва. Родзинкою його спортивної складової став Кубок столиці з пляжного футболу, який зав- завершився сьогодні у місті спорту у Гідропарку. Сезон у першій лізі чемпіонату України з футзалу е, вже добіг кінця, і чинний чемпіон ліги київський клуб «Хіт» не думав йти у відпустку. Команда вперше вирішила випробувати свої сили у пляжному футболі і одразу пробилася у фінал цьогорічного Кубка Києва, де зустрілася з чинним чемпіоном України з пляжного футболу командою «Гріфін». Проте у складі футзальних чемпіонів є плеяда гравців, яких важко назвати дебютантами у футб- у футболі на піску. Зокрема, і гравець національної збірної Максим Войток, який, оформивши хет-трик у поєдинку проти Гріфіна, допоміг Хіту обіграти грізного суперника вісім три і здобути перший трофей у пляжному футболі. Додамо, що починаючи з шостого червня е, місто спорту щосуботи прийматиме баталії чемпіонату Києва, а центральний матч туру проходитиме о сімнадцятій.
Выиграли турнир, ну, эмоции самые положительные, то есть э, все довольны, слава богу. Команда как бы первый раз выступает на пляжном футболе, но некоторые игроки уже достаточно долго играют в пляжный футбол, но есть и новички полностью.
Следующие уже выходные стартует э, наци- э, чемпионат города Киева, где традиционно у нас тридцать две команды, разбиты на четыре лиги: высшая, первая, вторая, корпоративная лига.
З нагоди Дня Києва у столиці відбулися восьмі за ліком велоперегони на шосе Рейс Горизонт Парк. двадцять дві команди, дванадцять з-за кордону і десять українських стартували і фінішували на трьох мальовничих локаціях міста. А серед учасників кілометри дистанції долав найвідоміший вітчизняний майстер велошосе Ярослав Попович.
У перший день велозмагання мали назву «Перегони миру». Це шістнадцять кіл складної дистанції та й в дощ до того ж у Голосіївському районі і відстань у сто тридцять чотири кілометри. У суботу велоперегони охопили центр Києва зі стартом і фінішем у серці столиці на Хрещатику. Тоді дистанція мала довжину сто шістнадцять кілометрів. І завершальний удар відбувся у неділю сто шістдесят кілометрів, старт і фініш на Грінченка. Матеріальна мотивація учасників була присутня також – три тисячі шістсот шість євро призовий фонд на кожний змагальний день.
Я ніколи не їздила гонки в Києві, але проїхавши цю трасу, ну, це можна порівняти навіть трасу краще, ніж на чемпіонаті Європи. Я стартувала в Чехії, чемпіонат Європи. Ця траса краще, і вона яскравіша, ніж траса в Чехії. Можна було би зробити два кола і вийшов би чудовий чемпіонат Європи. Було би просто прекрасно.
Гонок на самом-то деле в Украине не очень много. Вот в этом году мы проводим три в Киеве, и удалось э, зарегистрировать э, две в Виннице и две в Одессе. Это вообще прорыв по международным гонкам в стране за двадцать лет. О чем мы говорим? А их должно быть пятьдесят как минимум, понимаете? Ну, мы туда идем, но туда, но это же надо вот проводить такие мероприятия, чтобы э, народ в том числе и обучался. От судей до гонщиков, до организации, до ГАИ, волонтеры и так далее. Понимаете? Первые годы мы проводили, сотрудник ГАИ не понимал, ну зачем перекрывать движение, если велосипедист едет только в километре. Он же не может понять, что он едет восемьдесят километров в час, и он здесь будет через тридцать секунд. Понимаете? Сейчас уже есть понимание и очень большая поддержка нашей городской администрации, управления э, семьи, молодежи и спорта.
Это стало не просто традиция, это стало привлекать сюда уже звезд э, велосипедного спорта, не только, скажем, украинского, да, но и мирового. Вот что самое важное. Но опять же, это праздник все-таки для города Киева.
А в акваторії Дніпра в районі річкового вокзалу відбулася вітрильна регата. Яхти, що торують собі шлях, розрізаючи хвилі винятково завдяки вітру і білі вітрила на тлі мальовничих дніпровських пагорбів. Це ознака європейського шляху столиці України. Регата проводиться вже двадцять третє. Цього разу тридцять крейсерських човнів, які базуються не лише у столичному яхт-клубі, визначали найкращих на традиційній короткій дистанції. Спочатку проти вітру до верхнього знаку, потім, здійснивши маневри, мерщій за вітром до фінішу. Уся набережна на ділянці між Гаванським і мостом метро перетворилася на своєрідний вітрильний стадіон і додала вишуканості, охайності святковому вбранню столиці.
Я вважаю, що якраз е, наші вітрила білі на воді на фоні е, пагорбів і схилів е, нашого Києва – це завжди прикраса нашого міста. Яхти якраз пройдуть аж за південний міст і е, з річкового вокзалу, і аж через весь Київ. Так що я думаю, що багато е, кому, е, хто, хто відпочиває, хто гуляє містом, від- відзначає День столиці, от, побачить, помилується вітрилами на воді.
З нагоди Дня Києва у Дарницькому районі міста відбулася матчева зустріч з боксу між двома клубами «Добро» і «Восход». За статистикою міської федерації боксу, цей мужній вид спорту сповідують у Києві тридцять шість клубів. На прикладі звітної зустрічі можна було пересвідчитися, що популярність боксу у столиці має тенденцію до зростання. Бої було проведено у двох вікових групах – дитячій і підлітковій. Перші виявляли найкращих у трьох раундах по хвилині. Більш дорослі бійці боксували у рингу вдвічі довший час. Попри товариський характер зустрічі, ніхто не відбував номер. Усі пари демонстрували видовищний бокс. Це відзначив і головний тренер жіночої збірної України Сергій Гордієнко. Його учень, чемпіон Європи Дмитро Нікулін, веде секцію боксу у клубі «Добро». Поєдинки його підопічних з суперниками з «Восхода» фільмувала на камеру їхня одноклубниця, новоспечена бронзова призерка чемпіонату світу серед молоді Юля Стойко. Свято боксу у День Києва вдалося.
Сегодня День Киева, и мы организовали для детей этот турнир между клубом «Добро» и клубом «Восход». Тут победителей нет, это турнир в честь Киева. Спарринги нужны во всех видах единоборств. Я считаю, что мы сейчас будем приглашать в наш клуб не только «Восход» и «Казак», все клубы, которые есть в Киеве.
Чем чаще проводятся такие встречи, тем больше ребята набираются опыта и э, про- э, растут как боксеры.
Когда вот тут вот собака укусила, короче, мне операцию делают, и доктор у меня спрашивает: а, Дима, а чем ты занимаешься? Боксом, футболом и скрипкой. Доктор так удивился, что скрипкой э, занимаюсь. И, короче, ну, так у тебя никто скрипку не отберет.
Ну і продовжимо е, боксерську тему. Шість медалей, три бронзи і три е, срібла здобула дівоча збірна України з боксу на чемпіонаті світу у Тайпеї. тринадцять українок виступали у складі збірної і спричинили святковий фурор у залі прильоту аеропорту Бориспіль. Як справжніх чемпіонок з оберемками квітів, гаслами, обіймами зустрічали команду родичі, хлопці-боксери спортклубу «Восход», у якому тренуються дві призерки киянки – володарка бронзи Юля Стойко і срібна призерка Ангеліна Бондаренко. Для першої це був дебютний мундіаль, який одразу ж приніс бронзу, а Бондаренко у своєму активі має вже золото і срібло юніорського чемпіонату світу. Тепер вона виступала у категорії «Молодь», яка відрізняється від юніорської кількістю двоххвилинних раундів – чотири замість трьох. Для Ангеліни і її колег святкова зустріч виявилася несподіванкою. Нарешті дівчата вдома. Було б куди повертатися.
У меня прописано в центре для бездомных э, в Киеве, вот. А так мне негде остановиться, поэтому я живу на Восходе. Сейчас я еду на Восход, потому что мне негде тут особо остановиться, а потом поеду в Александрию к бабушке. Глаза светятся, потому что я наконец-то дома и наконец-то вижу родные лица. <laughs>
Я уже летела в самолете, я смотрю на время, понимаю, что ос- осталось буквально пару минут, и сейчас уже увижу всех своих родных, близких. Я очень за всеми соскучилась, очень рада, что я наконец-то дома. Довольна результатом. Э, Третье место – это все-таки очень хорошо на таком масштабном чемпионате. Но что-то не доработала, поэтому есть впереди еще чемпионат Европы, который будет э, проходить в августе в Венгрии. Будем стараться работать, и только золото, только победа нужна мне.
Это всего лишь э, первая ступенька. А настоящий бокс начнется, когда они начнут боксировать по взрослым. Вот тогда начнется настоящий бокс. Многие из них по э, разным причинам могут и не дожить до этого возраста, в смысле, как спортсмены. Кто-то замуж выскочит, кто-то травмы, увы, бывают очень часто. У кого-то еще какие-то другие причины на это есть. Поэтому я и им говорил, чтобы они не расстраивались. Кто хочет боксировать, еще все впереди.
Ну і знов-таки повертаємось до Дня Києва. У столиці цей святковий день також відзначали танцями. У Національному університеті фізичного виховання і спорту відбувся танцювальний турнір «Каштани Києва». Змагалися від малого до великого, адже медалі розігрували у двадцяти семи категоріях та у двох програмах – стандартній і латиноамериканській. Кількість учасників перевищила усі очікування організаторів. За попередньою заявкою танцюристів мало бути сімсот, зрештою взяло участь понад п'ятсот і не тільки з Києва, а з усієї України. Цей турнір став своєрідним підготовчим етапом до чемпіонату України, який відбудеться за кілька тижнів. Ну а усі переможці «Каштанів Києва» отримали медалі, кубки і подарунки від партнерів.
Очень сложно тренироваться, но оно того стоит, потому что тренировки очень сложные, но когда приходишь на турнир, э, ну, красивые наряды, все так красиво, и приходишь, танцуешь уже на результат.
Спортивні танці – це унікальний вид спорту, який поєднав, скажімо так, саме краще від спорту, від мистецтва. Е, В нас дуже багато вікових категорій, в нас ніколи не пізно приходити займатися.
Змінимо тему. Новим президентом Федерації баскетболу України став Михайло Бродський. Таким виявився результат голосування на звітно-виборній конференції Федерації баскетболу України. Яких змін чекати від нового керманича?
На високу посаду було висунуто трьох кандидатів. До моменту голосування залишилося двоє. Олександр Волков зняв свою кандидатуру, мотивуючи рішення відсутністю належного фінансування. Підрахунок голосів засвідчив перемогу Бродського.
Мы, допустим, вот турецкая федерация или французская, или испанская, которая четко понимает, что у них тридцать миллионов бюджета.
По сорок миллионов у них долларов.
И вот мы садимся и разрабатываем под это программу. Какая может быть программа, если, э, скажем, есть у нас, мы что-то получаем на сборные от министерства, слава богу, в этом году, благодаря результатам мы вышли на какой-то уровень, да, и то бились там, каждый день ходили.
Ну, в долларах осталось то же самое, Саня.
Да, да, но тем не менее, да, тем не менее, хоть морально так оно выглядит вроде красиво. А второе, вот сколько Михаил Юрьевич притащит денег, вот та и будет программа. А программа какая? Сохранить, да.
Пойдем, пойдем, я же сказал.
То же самое, как, как и у меня было. Сколько я смог притащить, под какие задачи мы ставили. У нас были в момент очень большие задачи. Вот мы под них работали. Сейчас задачи совершенно поменялись. Не потому, что у нас что-то поменялось, а потому что в стране очень сильно поменялось.
Наша задача привлечь зрителя. Если нас, у нас будет зритель, болельщик, если нас будут показывать по телевидению, я уверен, что мы легко соберем необходимые деньги. Их много не надо. Мяч, корзина, все так просто. Это же не хоккей и, и даже не биатлон.
Отже, Михайло Бродський набрав чотирнадцять голосів, а президент Дніпра Валерій Кондратьєв – десять. Олександр Волков віднині почесний президент Еф Бе У, наділений представницькими функціями, а Михайло Бродський пообіцяв розвивати насамперед студентський баскетбол.
У студентов есть, ну, у университетов, в институтах базы уже, свои залы, свои какие-то деньги, свои какие-то учителя, тренера, понимаешь? То есть им надо просто создать систему, создать соревновательный процесс, и им особенно денег не надо, они сами найдут свои деньги.
На думку Бродського, клуби повинні самі шукати собі спонсорів, а на збірні держава виділила дванадцять мільйонів гривень. Вже не жебраки, радіє новий президент. Серед першочергових завдань для нього знайти фахівця на вакансію головного тренера чоловічої збірної.
Є два варіанти. Чи це український тренер, чи це із команди Майкла Фрателла хтось, щоб його досвід перейняти. Скажімо так, у мене є три кандидатури українські. Журавльов Денис, який працював в команді Майкла Фрателла, Євгеній Мурзин і третій Кирил Большаков. Більше я поки що не бачу того, кому можна, ми будемо обговорювати. А також, ну, скажімо, є варіанти Мужніекс, там хтось з прибалтійців чи ще хтось. Подивимось. Ну, поки що так. Грошей великих немає, це повинен бути більше патріот, ніж заробітчанин.
Руслан Свірін, Сергій Савчук, телеканал Київ.
Ну і цього тижня у столичних школах пролунав останній дзвоник. Чим запам'ятається навчальний рік, що пішов в історію? Спортивними здобутками. У Києві відбувся фінальний етап змагань «Олімпійське лелеченя». Вже п'ятий рік поспіль цей всеукраїнський спортивний масовий захід проводить Національний олімпійський комітет. Свято спорту запам'ятовується у шкільному віці усім, але переможцям особливо. У проєкті «Олімпійське лелеченя» задіяні діти п'ятих-шостих класів. Умови участі – мати першу групу здоров'я. Вони змагаються в імпровізованих естафетах, проявляють свої розумові здібності і лідерські якості. За традицією, київський фінал прийняв манеж на Тичини вісімнадцять. У цьому легкоатлетичному осередку на Березняках створені усі умови для проведення подібних стартів.
Ми, як патріоти легкої атлетики, рахуємо, що взагалі кожна дитина хоч би раз в житті мала спробувати, що таке легка атлетика в усіх її проявах і знайти в легкій атлетиці своє місце, тому що в легкій атлетиці сорок вісім комплектів медалей розігрується на Олімпійських грах, розігрується на чемпіонатах світу. Тобто легка атлетика настільки широкий вид спорту, що в ньому є місце кожному. Тому ми дуже радісно тут зустрічаємо цих діточок. Декого, рахую, ми побачимо вже восени в нормальних секціях з легкої атлетики, де дітки зможуть вже надбати якусь спеціалізацію.
Десять команд столичних шкіл, які виграли районні етапи, спочатку виявляли найшвидшу в естафеті, а далі була теоретична частина змагань – запитання на олімпійську тематику. Етапи естафети для дітей були цікавими і, я б навіть сказав, креативними. Вони додавали веселощів, як то збирання картоплі чи переноска кавунів.
У мене була естафета переноска кавунів. Це коли беруть два баскетбольні м'яча і якомога швидше треба перебігти відповідну дистанцію. На рахунок складності, ну, якщо рахувати по складності порівняно з всіма, це не найскладніше, але не, і не найлегше.
Ну, взагалі тобі подобаються ось такі рухливі заняття спортом, естафетою?
Так, дуже. Баскетбол і футбол я дуже люблю.
Деяким хлопцям в естафеті пощастило вправлятися з футбольним м'ячем, а ще були елементи баскетболу, гімнастики і, звичайно ж, легкої атлетики. На думку президента київського осередку ФЛАУ Віктора Гринюка, якби у тренерів була можливість переглянути цих дітей, українських чемпіонів з королеви спорту побільшало б.
Як тільки в якійсь країні з'являється там чи олімпійський чемпіон, чи світовий рекордсмен, тобто знакова в легкій атлетиці особисті, всі говорять зразу, ну це, мабуть, або е, чи дуже здібний, чи фармакологія, ну тобто серія різноманітних пліток. Але ніхто, наприклад, не говорить про те, що чому ямайські спортсмени, наприклад, так винятково вирізняються в кращому сенсі там на світових доріжках. Тому що кожна ямайська дитинка, школяр Проходить тестування в тренера з легкої атлетики. І я рахую, якби ми в Києві до цього дійшли, тобто, щоб кожного, кожного маленького киянина чи киянку продивився наш тренер, то я рахую, що ми б знайшли дуже багато напрочуд талановитих і виняткових дітей. Вони в нас є, тільки їх треба знайти, треба спілкуватися з батьками, і щоб таких спортивних спо- споруд, як та, в якій ми сьогодні знаходимося, була в кожному районі міста Києва, і тоді Україна forever буде найкраща на світових доріжках.
Найшвидше подолав імпровізовану смугу перешкод, яку створили просто на доріжках легкоатлетичного манежу, Дніпровський район. Команда фізико-математичного двісті восьмого ліцею зберегла лідерство до завершення змагань і здобула перемогу.
Чув, що повинні убрати один урок фізкультури і залишити тільки два. Вроді Верховна Рада, Рада вже прийняла цей закон. А я б, звісно, проти, я б їм взагалі чотири уроки дав би фізкультури, хоча б п'ятий, сьомий класі, хоча б.
А зараз багато дітей же ж сидять на, на лавочці, да, на уроках фізкультури.
Не знаю, у нас діти не сидять, у нас всі займаються фізкультурою. От я вам чесно скажу, що чим, чим, чим е, діти умніші, чим вони більше зайняті, тим вони більше двигаються, більше все виконують. Та й, коротше, ну ми все в районі майже виграємо фізико-математичним ліцеєм.
Другою і третьою у фіналі олімпійського лелеченя фінішували команди Печерського і Шевченківського районів відповідно. Руслан Звірін, Андрій Ніконов, телеканал Київ. Ну що ж, ми можемо розповідати вам про улюблене дійство мільйонів ще ще, але ефірний час вимагає прощатися. Втім, ми не прощаємося, адже, адже через кілька хвилин інформаційна служба телеканалу Київ підіб'є наш святковий сьогоднішній марафон. Ми розпочнемо з Ростислава Сухачова, потім я розповім про спортивні новини. Отже, зустрічаємось за кілька хвилин о двадцять третій.